Четвер триває, двадцять перша на годинниках, і далі розкажемо про головне для нашої столиці. На цю мить у студії працює Наталка Сопіт, ви дивитесь С Т Н. І далі розкажемо про таке. Київрада звернулась до парламенту не допустити підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги без індексації зарплати пенсій. Київську клінічну лікарню номер дванадцять планують зробити однією з чотирьох базових у наданні швидкої допомоги за кращими європейськими та світовими стандартами. Відсьогодні у Києві запрацював міжнародний онлайн-сервіс замовлень таксі Uber. Ця послуга дуже популярна у понад чотириста п'ятдесяти містах світу. Чим вона особлива і як нею користуватися? Там, де небо і земля зустрічаються, на звичайній багатоповерхівці Позняків створили найбільшу у світі візантійську фреску з епічним сюжетом, що на ній зображено. І одразу розпочинаємо з новин із зони АТО. Там останніми днями ситуація суттєво загострилась. Вздовж всієї лінії фронту перестрілки та бої, особливо на Донецькому напрямку, зокрема минулої доби, запеклий десятигодинний бій точився на Світлодарській дузі, стільки ж тривав бій на дорозі Бахмут-Дебальцеве. На Луганському напрямку окупанти вісім годин накривали наші позиції з мінометів та великокаліберної артилерії «Гвоздика». А на Маріупольському перестрілки зафіксували між силами АТО та противником по всій лінії фронту. Агресивні дії окупантів не залишаються без відповіді, та маємо і невтішні дані. Один український військовий загинув, одинадцятеро поранені. Такі втрати наші бійці зазнали на Світлодарській дузі.
двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня підтверджені втрати противника склали двадцять три вбитих та тридцять чотири поранених окупанти. Особливо важкі втрати понесли так звана третя та сьома бригади окупантів. Через прибуття значної кількості важкопоранених тимчасово обмежено прийом місцевого населення до двох донецьких та однієї макіївської лікарень.
Депутати Київради ухвалили звернення до Верховної Ради та уряду щодо неприпустимості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Якими ще рішеннями відзначився робочий день міських обранців? Далі розкаже Юлія Почивалова.
Із такого імпровізованого міні-концерту розпочалося засідання Київради. Мер Києва вручив «Золотому голосу України» Ніні Матвієнко відзнаку «Почесний громадянин Києва». Народна артистка віддячила за нагороду чарівним вальсом просто у сесійній залі.
За те, що ем, натхнення дає моя е, земля, народ мій, і за те, що я ще співаю. Боженьку хочу подякувати за те, що я звучу. І хочу от звучати за всіх, хто, хто не може сьогодні поспівати, хто не може сказати своє слово. Хочу захистити піснею, серцем своїм і любов'ю.
Крім Ніни Матвієнко, почесні нагороди мали отримати ще Джамала та Святослава Вакарчук, однак вони не змогли прийти. Депутати ж після приємних моментів взялися за справи серйозні. Найперше ухвалили звернення до парламенту та уряду щодо неприпустимості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги без індексації зарплати пенсій.
Під загрозою належна підготовка до наступного опалювального сезону. Тому ми повинні зробити все, щоб унеможливити зростання тарифів без індексації заробітних платні та пенсій. Нам потрібно впровадити такі тарифи для населення, на сплату яких люди витрачатимуть не більше п'ятнадцяти відсотків сукупного доходу середньостатистичної сім'ї.
Торкнувся мер столиці і ще однієї комунальної теми – львівського сміття, частину якого нині спалюють на заводі «Енергія». Віталій Кличко закликав не спекулювати на цій проблемі, адже така допомога місту Лева, запевняє міський голова, не шкодить столичному довкіллю.
Попередньо проаналізувавши ситуацію, ми погодились допомогти львів'янам. А то, знаєте, коли ми, нам всім розказують, що дуже добре їздити до Львова, а потім говорять, нехай розбираються зі своїми проблемами самі, то відверто хочу сказати, це дуже дивно виглядає. Ми повинні допомагати один одному.
На засіданні Київради міський голова також повідомив, що підписав розпорядження про створення робочої групи, яка розробить дорожню карту для розширення місцевого самоврядування у столиці. До її складу увійдуть представники всіх фракцій. Депутати, зокрема, мають розробити алгоритм створення райрад у Києві. Тим часом під мерією вранці пройшло одразу кілька мітингів. Виступали, зокрема, за створення комфортного безбар'єрного простору для людей з обмеженими можливостями. З активістами особисто поспілкувався міський голова. Він запросив їх долучитись до засідання комітету доступності для поліпшення безбар'єрного простору.
Ми працюємо дуже е, довгий час. Що що стосується безбар'єрного простору в місті Києві, зараз запроваджили для того, щоб всі тротуари, е, переходи були зроблені в ноль. Е, запроваджуємо зараз систему підняття, вони так звані е, Лежачі поліцейські, але такі широкі, де не потрібно з'їжджати. Я знаю, що ще багато проблем, які нам потрібно вирішити. Але ми намагаємося, буду дуже вдячний, якщо ви нам допоможете своїми порадами.
Загалом же Київрада попрацювала сьогодні плідно, встигли розглянути понад сотню питань. Зокрема, ухвалили довгоочікуване рішення щодо будинку на вулиці Мілютенка, двадцять три А. Депутати надали дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Стару споруду планують знести, натомість збудувати нове житло. Продовжать розглядати питання порядку денного депутати Київради за тиждень. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Київська клінічна лікарня номер дванадцять має стати однією з чотирьох базових у наданні швидкої допомоги у столиці. Таке передбачає концепція розвитку медицини у Києві. Тому заклад має відповідати кращим європейським і світовим стандартам, зокрема за станом приміщень, якістю та кількістю обладнання. Нинішній стан лікарні проінспектував заступник голови ка ем де а Микола Поворозник. Разом з медиками розпланували подальші кроки з модернізації закладу. Перш за все, зважатимуть на приймальне відділення та травматологічний пункт.
Ми націлилися на зміни в медицині під такого роду стандарти, тому наші перші кроки, які ми будемо робити по обладнанню і ремонтам приймальних відділень, вони мають відповідати таким стандартам. Ми хочемо це зробити до кінця року. Там потрібно зробити реконструкцію, потрібно зробити ремонт, потрібно поміняти підлоги, потрібно поміняти двері, які мають бути розсувні, а не, а не відкриваються по відповідним стандартам, і закупити обладнання, поставити, воно має до кінця року запрацювати.
Uber відтепер і в Києві. Міжнародний онлайн-сервіс замовлень таксі першими в Україні можуть випробувати кияни, встановивши відповідний мобільний додаток на своїх гаджетах. Відтак можна буде не лише викликати автівку, але й повністю простежити її рух, а ще сплатити за поїздку банківською карткою. Більше у Наталки Біловол.
Цим онлайн-сервісом користуються вже понад чотириста п'ятдесят міст світу. Йому довіряють і в Сполучених Штатах, і в Європі. Адже цей мобільний додаток не тільки пришвидшує пошук таксі, але й відстежує його переміщення до вказаного місця. Крім того, оплатити поїздку можна лише банківською карткою.
A couple of days ago, and we realized that Kiev specifically, we've had more than forty thousand instances of people opening the Uber application, looking for a ride, each one of the blue dots being one of those instances.
Кілька днів тому ми помітили, що в Києві більше сорока тисяч користувачів відкривали цей додаток Uber. Це не лише найбільший показник у регіоні, це один з найбільших показників у світі.
Тож з кінця червня міжнародний сервіс для киян став також доступним. Київ – місто пілотне. Саме його мешканці мають першими відчути переваги послуги.
Вы видите свой маршрут, вы видите водителя, вы видите, где вы едете в данный момент, вы видите, когда ваш водитель прибывает и где ваш водитель в данный момент находится. За очень короткий промежуток времени до того, как автомобиль подъезжает, Ваш водитель нажимает кнопку, он уведомляет, и вам приходит пуш-уведомление о том, что ваш Uber прибывает.
Світова практика свідчить, таксі, замовлене завдяки Uber, прибуває за дві-п'ять хвилин. Такої ефективності хочуть досягти і в Києві. Міський голова першим скористався нововведенням у місті. Каже, сервіс навіть зараз показує непогані результати. Чекати довелося лише чотири хвилини.
Ты можешь в любой момент иметь доступ, получить информацию, через сколько времени приедет такси, насколько хороший рейтинг имеет водитель, насколько безопасно будет передвижение. Вы имеете полностью э, координаты машины, э, полностью имя вашего водителя.
Нажатием одной кнопки вы можете поделиться маршрутом своей поездки с близкими. Это очень важно. Ночь, нужно посадить близкого человека на автомобиль. Вы сажаете, человек после этого нажимает на кнопку, и другой человек, который получает, видит в реальном времени движение его автомобиля.
До водіїв і транспорту вимоги високі. Кермувальники повинні мати страховий поліс, ліцензію на право перевозити пасажирів, а їхні автівки – ідеальний вигляд та технічний стан. При цьому поїздки доступні за ціною. Але найважливіше, переконані в місті, що відтепер таксі працюватимуть легально.
Повторите, пожалуйста, информацию, сколько у нас э, зарегистрировано э, таксистов, сколько город Киев получает от э, налога.
Э, Физических лиц, плательщиков налогов в сфере транспорта в городе зарегистрировано сто шестьдесят четыре человека. И все вместе, по информации оперативной, которую я получил только что от э, налоговой службы, составила двадцать шесть э, тысяч гривен.
Мы уходим от э, кэша. Везде коррупция, где идет нерегистрированный поток денег. И в данном случае каждая поездка фиксируется, каждая гривна, которая заплачена, фиксируется.
З моменту запуску і до самого вечора третього липня всі кияни зможуть скористатися сервісом Uber безкоштовно. Наталія Біловол, В'ячеслав Венечанський, телеканал «Київ».
Спроба націоналістів демонтувати пам'ятник Щорсу виявилась невдалою. Радикальним діям завадила кілька сотень правоохоронців, які оточили монумент по периметру і перекрили для перехожих вихід з підземного переходу на бульвар Шевченка. На місці додатково було близько десяти машин з поліцейськими та карета швидкої допомоги. Гарячі дискусії між противниками і прихильниками знесення точилися менше години. Згодом оунівці оголосили акцію закритою. Утім, мітингувальники наголосили, якщо до двадцять четвертого серпня монумент не демонтують, навідуються сюди знову. Нагадаємо, сьогодні в К М Д А пообіцяли, що скульптура безсумнівно буде демонтована і перенесена у майбутній музей декомунізації за умови, що Мінкультури змінить статус пам'ятника, оскільки зараз він належить до об'єктів культурної спадщини національного значення. Забрати Щорса з бульвару Шевченка планують до Дня Незалежності.
Зараз точиться війна з Москвою. Він воював на стороні Москви. То як так може в центрі міста, в центрі столиці, яка воює з триклятущою Московською імперією, стоїть колаборант, тогочасний Моторола і Гіві? Отже, ми будемо діяти так, як діяли завжди. Ми будемо атакувати цей пам'ятник в той спосіб, який зможемо, поки він не впаде.
Этот памятник входит в двадцатку мировых исторических памятников в форме, когда на лошади находится всадник. И уничтожать его – это просто очень глупо.
А чому ми маємо комуняк тримати на вулиці? Одного завалили взимку, а цей стоїть. Закон скільки вже існує?
Обери назву головному летовищу України. Міністерство інфраструктури влаштувало онлайн-голосування, щоб українці самі визначили, на честь якої видатної особистості варто назвати міжнародний аеропорт Бориспіль. А запропоновані кандидати – це авіаконструктор Олег Антонов, художник Казимир Малевич, етнограф Павло Чубинський, гетьман Іван Мазепа та авіаконструктор Ігор Сікорський. Голосування триватиме до п'ятнадцятого липня на сайті Міністерства інфраструктури, тож долучайтесь.